Опалювальний сезон в Южному завершився 31 березня. Борги населення за спожите тепло складають 29 мільйонів гривень. Тим часом на підприємстві вже розпочалися планові та позапланові ремонтні роботи для безперебійного проходження нового опалювального періоду. Зі слів головного інженера КП «ЮТКЕ», цієї зими їм довелося застосовувати резервне обладнання, яке не використовувалось раніше. Вплинули на роботу котельні в зимовий період аварійні відключення електроенергії.
Часті зупинки завжди погано впливають на стан обладнання. Нам прийшлось також додатково виконувати роботи, придбати стабілізатор напруги. Но так як у нас велика потужність електричного обладнання, на жаль, стабілізатори на все обладнання встановити не вдається. Тому ми захищали саме вразливе і саме дорогокоштуюче обладнання – це кіповське, комп'ютери. Після закінчення опалювального сезону ми проводимо випробування гідравлічні для мереж і нашого джерела тепла. Проводимо за допомогою лабораторії випробування електричного обладнання, планові і позапланові, які з'являються в результаті випробувань. Це і електричне обладнання, і кіповське обладнання, механічне обладнання, обладнання теплових мереж, арматура, обладнання теплових пунктів центральних, які в нас є.
Для нашої знімальної групи Олександр Мончинський демонструє обладнання, яке наразі знаходиться на ремонті або потребує його. В пристроях контролю полум'я вже виявлені перегорілі електроди. Їх комунальники мають замінити на нові. Завдяки поступовій модернізації старого обладнання підприємству вдається значно економити на споживанні енергоносіїв.
В первую очередь экономия средств, то есть более новое оборудование, это как меньше энергозатратное, ну и больше надежность. Остановки могут привести к непоправимым последствиям. Последний год, когда у нас были частые отключения света, то есть, ну, это отрицательно сказывается на оборудовании. Были скачки напряжения, что-то сгорало, что-то перегорало, то есть оперативный персонал здесь постоянно присутствует и, ну, как ремонты происходят.
Ремонтні роботи на міській котельні триватимуть до початку наступного опалювального сезону.